Привіт! Я Злата, а це канал Котуха Lagertucha, вірніше Lagertucha T V, і блог про моє особисте життя, а також життя моїх котів Лагертухи і Барсіка, мого партнера Петра, ну і в цілому про життя, як воно є, як воно є у мене. Сьогодні я вімкнула запис цього відео, ну просто щоб е, мені просто захотілося поговорити про невдачу <laughs> мого блогу, бо вже, в принципі, минув рік, як я е, взялася вести цей блог, але це таке повне блогінгове фіаско. Бо деякі люди роблять за рік свого блогерства просто карколомну кар'єру, набирають дуже багато підписників, переглядів. І, власне, за рік можна було розвинути цей блог набагато краще, ніж є. Зараз на, на, насправді нічого немає. Є кілька відео, є шість підписників на даний момент. Ось, і на цьому все. Але я завжди мріяла <laughs> про блог. Я насправді люблю дивитися блогерів, які щось розповідають про своє життя, які ведуть свої такі лайфстайл-канали, які показують своє життя таким, яким воно є, а не роблять дуже багато з таких шоу, так, з якимись примочками для розваги людей. Я і сама не люблю примочок, я і не готова, чесно кажучи, витрачати багато часу на те, щоб робити якісь спецефекти, щось дуже красиве. Ні, ну, звичайно, <laughs> я маю багато красивих ще матеріалів, і вже є деякі красиві матеріали в цьому блозі, матеріали з моїх подорожей, не лише з моїх, з моїх подорожей разом з Петром. Але я, ну, не готова дня, дні та тижні витрачати на ем, те, щоб е, якось намонтувати і так далі. Тому що, в принципі, в мене цього тижня немає, цього часу на монтаж немає. І в мене справді немає і знань достатніх, і навичок для монтування, і енергії для того, щоб все це робити достатньо добре. Ну, насправді я дуже багато працюю, втомлююся від цього, і моя робота, заробіток мій в тому числі, це є мій пріоритет на даний момент по життю. Адже, як ви, можливо, знаєте, а може не знаєте, я вам про це розкажу вперше, від мене залежить не лише моє життя, але і наш спільний побут з Петром, тому що ми один за одного все-таки несемо певні, певну відповідальність, життя моїх котів і життя мого сина. Мій син має двадцять один рік, але, на жаль, він не є самостійний по причині його психічного стану.
Ну, тобто, я зараз тут не буду особливо зупинятися на цьому моменті, можливо, колись я розповім окремо про е, історію свого сина, про те, в якому він стані і що з ним взагалі. Але наразі він не є в такому стані, щоб могти бути абсолютно незалежним, наприклад, самому на себе заробляти. Ось це не, не те, що він такий прямо дуже ледачий чи жахлива людина, ну, але він потребує моєї підтримки, і я немало змушена платити за його утримання. Наразі мій син живе не зі мною, <laughs> мій син живе в Польщі, живе сам. Це також, зокрема, пов'язано з медичною системою Польщі і навіть не те, щоб там Польщі, а, власне, в нього в Польщі все так налагоджено, щоб він міг мати адекватну медичну допомогу, терапію групову, зокрема. І поки що ми вирішуємо це питання таким чином. Як буде далі, не знаю. Я, звичайно, не виключаю того моменту, що, можливо, буду його забирати сюди, у Францію, якщо сама залишуся тут, або вирішу, що я буду залишатися тут надовго. Але це ще займе певний час, адже мені самій потрібно тут якось адаптуватися, зрозуміти, що тут до чого, як тут все відбувається, зняти трохи більше житло, а на це також потрібні і гроші, і певний вид контракту, бо просто так тобі житло ніхто не зніме у Франції, не, ну, тобто не здасть, так. Тому е, я йду цим шляхом, але наразі з питань медичних, зокрема і суспільних також, адже мій син володіє польською мовою, французькою ні. Він залишається в Польщі, ми з ним весь час контактуємо, але ось поки що так. Я вирішила, що спробую залишитись у Франції на, на даний момент. Чому? Тому що, ну, Франція мені, в принципі, подобається як країна, дуже подобається тут природа, екологія. По великому рахунку, непогано тут мені <laughs> відчувається. І в якихось суспільних відносинах, яких в мене не так багато, але вони є, і вже їх більше. І, напевно, я про це теж зніму окреме відео. Так, в мене зараз застужений голос, я так хворію, але вже мені краще. Оце мені сьогодні покращило. І захотілося, захотілося щось поробити, таке, те, що я люблю, а не тільки <laughs> позайматися своєю роботою.
А, ось. Тому будемо дивитися по мірі поступлення, <laughs> по мірі життя. Наразі є такі плани, що мій син за місяць, можливо, півтора-два, приїде до мене сюди побути тут у Франції зі мною, провести якийсь час. А далі будемо бачити. Головне, щоб всі були, як то кажуть, здорові. Так от, власне, про е- мої пріоритети. І я почала розповідати про сина, зокрема, до тієї теми, що е- згадала про те, що фінансові в мене пріоритети зараз на першому місці. І, звичайно, оскільки витрати немалі, треба дуже з усіх сил бігти, щоб ці витрати покривати. Мені це, слава Богу, вдається, але, звичайно, це все вимагає часу, сил, посвяти себе. І от на, на цей блог, <laughs> і, і на, навіть на мій професійний блог, бо я вже колись давно почала вести свою сторінку як психолог, але на це все не вистачає часу, і якби, ну, наразі це не є моїм пріоритетом. Але хочеться. Хочеться, щоб це було, не хочеться цю справу покидати. Я, в принципі, така людина маленьких кроків. Я, в принципі, людина, яка вміє грати вдовгу. Я вважаю це своїм плюсом. І, зрештою, я роблю це переважно для себе, переважно тому, що мені хочеться це робити. От я дивлюся, сьогодні я подивилася там два наших відео на каналі, і так якось тепло зробилося, так приємно дивитися на своє життя, яке воно було рік тому, яке воно було. Так багато всього стається, час так швидко минає. І хочеться, щоб щось залишалося не лише в калейдоскопі пам'яті, але і, напевно, так більш, <laughs> якщо можна так сказати, реалістично, задокументовано в фільмах, відео. Слава Богу, зараз є такі технічні можливості залишати це і повертатися до цих моментів свого життя. І взагалі якось останнім часом я так багато рефлексую. Можливо, тому що в мене дещо з'явився час на ручну роботу, <laughs> про це я розповім пізніше. Час, коли мозок не зайнятий комп'ютером, телефоном, переглядом якихось відео, навчанням, консультаціями з клієнтами. Тобто є якийсь час, де я займаюся аналоговою діяльністю, скажімо так, і залишаюся без музики, без супроводу якихось відео, а залишаюся в супроводі своїх спогадів. І моя пам'ять підкидає мені дуже цікаві я би сказала, теплі, яскраві моменти мого життя, мого минулого. Іноді мені навіть здається, що все те, що я згадую, воно було не насправді, а ніби мені наснилося, хоча, звичайно, я знаю, що це було насправді. І в цілому якось так я рефлексую, згадую. Раніше в мене такого не було. Можливо, це вік такий, можливо, час такий. І якось прийшла минулого тижня думка в голову про те, що скоро моє життя перетвориться у суцільний калейдоскоп спогадів. Можливо, не скоро, але колись точно перетвориться. І я хочу ці спогади мати, чому б ні? І мати їх, зокрема, в блогу. І мати, чи в блозі. Я дуже перепрошую, я не дуже грамотно спілкуюся зараз, в мене багато мов помішалося в голові і такий собі суржик русско-польсько-український. Але є як є. Я цього не соромлюся, дійсно є як є. Так от, хочеться, хочеться теж здійснювати свої мрії, поки ще є життя і поки їх можна здійснювати в моменті. Тобто вести блог, робити ось такі говорилки, спілкуватися хоча б навіть із собою, а може з глядачами, яких ще немає, але які колись будуть, в майбутньому, наприклад, і передавати їм привіт з третього березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я не буду зараз заходити в тему, який це зараз період, достатньо такий турбулентний, непростий, враховуючи всі обставини і новини, які відбуваються в світі, і те, що відбувається зараз в Україні. Ну, я українка, і хоч я і живу далеко зараз від України, але мене не обходить, ну, тобто не обходить стороною, я маю на увазі те, що відбувається в моїй країні. Але, звичайно, звичайно, я стараюся не сильно провалюватися у всі ці теми, тому що, ну, і часу, і енергії на це також, на жаль, немає, а може, на щастя, а може, я просто вже навчилася якось не провалюватися туди, куди не треба, і там, де ти не можеш насправді нічого зробити. Так, це складна тема, я зараз, <laughs> напевно, краще промовчу. Можливо, колись якусь таку зроблю болтанку на рахунок цього. Але в цілому я про те, що моя тотальна поразка з цим каналом за рік не демотивувала мене покидати. Тому я продовжую, ми продовжуємо з Петром, з Котухою Lagertuchою, з котом Барсиком. До речі, у нас скоро з'явиться новий член родини. Ні, це буде не людина, це буде знову тварина, але поки що сюрприз, яка саме. Сподіваюся, все буде добре і наш новий член родини з'явиться. Ми його вже дуже чекаємо.
І будемо продовжувати і наші блоги виставляти, і якісь такі робити подкасти, чи то розмови, болтанки, як я це називаю, говорилки. Можливо, будемо робити це на якісь теми. Наприклад, як вижити в стосунках з людиною з межовим розладом особистості, адже у Петра межовий розлад особистості. Ну, або як вижити в парі інтернаціональній, де ми говоримо на різних мовах і думаємо про... Ну, ми різні, по суті, ми виховувалися в різних обставинах, хоча я б не сказала, що українські, польські народи такі далекі. Щось у нас є спільного і в менталітеті, і в минулому, але все ж таки тут навіть не справа не в польськості, українськості, а справа в тому, що ми дійсно люди дещо різного виховання, різних пріоритетів, дещо різних, можливо, цінностей в житті, але тим не менше ми разом. І в якийсь момент я теж так думала про те, чому ми <laughs> все ще разом. Напевно, ми такі, знаєте, загублені душі, які в якийсь складний момент для кожного знайшли один одного. І попри весь біль і неприємності, які в нас були в наших стосунках, все ж таки, все ж таки якось зуміли один одного зігріти і продовжуємо це робити надалі. Тож, якщо вам цікаво якось стежити за нашим життям, за певними моїми роздумами, можливо, ви так само, як і я, будете щось робити і фоном слухати якусь людину, яка розповідає про своє життя, яка відкривається, яка десь там живе, і будете почувати себе не настільки самотньо. Адже в мої такі достатньо самотні <laughs> часи, моменти, такі люди, які просто спілкуються, просто щось розповідають про себе, про своє життя, діляться своїми роздумами, діляться своїми досягненнями, своїми факапами, своїми радостями, своїми неприємностями. Мене дуже підтримували, підтримують зараз. І я відчуваю себе не настільки самотньо, навіть якщо я цих людей не знаю особисто. Отже, ласкаво запрошую на наш канал Lagertucha T V. Lagertucha – це наша кицька. Підписуйтеся, залишайте коментарі, лайки або дізлайки. І дякую тим, хто сьогодні мене послухав. На все добре.